Зручно сядь або ляж, заплющ очі. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Повільний вдих і повільний довгий видих. Вдих, видих. Відчуй, як твоє тіло поступово розслаблюється. Зверни увагу на своє дихання. Ніяк його не змінюй, просто спостерігай. Відчувай, як повітря входить в твої легені і як воно м'яко їх залишає. З кожним вдихом і кожним видихом твоє тіло все більше і більше розслаблюється. Поступово перенеси увагу на маківку голови. Поспостерігай за відчуттями. Чи відчуваєш ти там напругу? Якщо так, уяви, як тепла хвиля розслаблення спускається на твою маківку і розчиняє усю напругу. Поступово рухайся нижче, обличчя, шия, плечі. Розслаб усі м'язи обличчя, ніс, рот, щоки, очі, лоб. Розслаб вуха, підборіддя, язик розслаблений. Розслаб і відпусти щелепу. Розслаб шию, плечі, руки. Повністю вся рука розслаблена від плеча і до пальчиків рук. Усі пальчики розслаблені, розслаблена спина, живіт, усі внутрішні органи. Відчуй легкість у руках, ногах, спині. Розслаб ноги, повністю вся нога розслаблена, ліва і права, розслаблені стопи, пальці ніг. Зроби глибокий вдих, глибокий повільний видих. Поклади руку на серце і спитай у себе, які емоції я зараз відчуваю.
Може, це радість, сум, тривога або злість. Просто визнай усі ці емоції. Визнай, що вони можуть з'являтися в тобі і що це нормально. З кожним вдихом і кожним видихом дозволь собі їх проживати і відчувати. З кожним вдихом відчуй цю емоцію і з кожним видихом прийми її, як вона є. Уяви перед собою світлу кулю. Запроси всередину цієї кулі свою емоцію. Уважно подивись на неї. Якої вона форми, якого кольору, що хоче тобі сказати. Просто спостерігай і слухай. Якщо хочеш, можеш зробити так з різними емоціями, поспостерігати за декількома своїми емоціями. Просто послухай їх, без оцінок, без спроб змінити, просто поспостерігай. Якщо хочеш, уяви, що ти огортаєш цю емоцію теплим м'яким світлом, світлом прийняття. І вона стає м'якшою, спокійнішою. Вона трансформується.
Поступово повертай увагу до тіла. Відчуй дотик одягу до шкіри, легкість у тілі. Відчуй поверхню, на якій ти сидиш або лежиш. Зроби глибокий повільний вдих і повільний видих. І поступово повертайся до теперішнього моменту. Коли будеш готовий, поступово розплющуй очі. Запам'ятай це відчуття легкості і гармонії. І намагайся його утримати решту дня. Пам'ятай, що ти маєш силу зустрічатися зі своїми емоціями спокійно, що ти маєш силу змінювати те, що тобі не подобається. Обіймаю тебе.